Мікс чоловічого одягу Reserved. Дуже класна теплесенька куртка, дуже класна модель подовжена. Жилеточка, класний м'якенький трикотажик, теплесенький світшотик. Йде, така сорочка йде вельвет. Лофери, натуральна замша. Класний розмір сорок три. Футболочка, штанішки. Такі котонові, дуже гарна також модель. Піджачок, шапочка, реглан. Такий класний теплесенький бомбер, худі, трьохнитка. Ось такі класні плащовка штани, такі домашні штанці, футболочка, така м'якенька трикотажна кофточка, така йде на гудзичках, шорти. Давайте подивимося, тут видно ціну, яка була ціна. Це було сто дев'ятнадцять злотих. Розміри також тут дуже класні. S, M, L, X L, два ікс ель трапляються. І що йде тут на S, то тут небагато одягу. А тут ще боксери. Давайте ще подивимося, яка була ціна. Дивіться, футболочки вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така м'якесенька кофточка. Джинсова сорочка, дуже класний такий м'якенький джинс, приємний. Джинсові штани. Ось такі дуже класна фліска. Може, тут ціну буде видно? Ось іде вона. Ціна, дивіться, яка була. Далі футболочка, сорочка, штани. Дуже класний такий котон. І гарні модельки, такі брючки легесенькі котонові, джинси. Такий м'якесенький светрик, дуже класний також. Він така якість, що не буде качатися. Такий джинсовий піджачок. І ось такий піджачок іде на підкладочці.